Всім привіт! Друзі, сьогодні я б хотів показати вам один дійсно чудовий ніж. Це одне з декількох поповнень моєї невеличкої колекції ножів американської компанії Bark River. Отакий от чудовий, можна сказати, універсальний, універсально-кухонний ніж Bark River Mini Kalahari Sportsman. Останнім часом в мене було декілька поповнень, як я вже сказав, ножів компанії Bark River від таких от маленьких до доволі вагомих екземплярів. От. І свого часу відео про них я також розміщив на своєму каналі. Проте сьогодні мова у нас піде саме про Mini Kalahari Sportsman. Тож пропоную подивитись на нього ближче і потім декілька слів про цей чудовий ніж. Отже, друзі, Bark River Mini Kalahari Sportsman. Такий от чудовий ніж. Чому він міні? Тому що, в принципі, це один з серії з двох ножів. Є ще великий Kalahari і оцей менший міні. Kalahari Sportsman суттєво більший ніж, такий вже, ну, повноцінний, мабуть, величенький, можна сказати. Хоча і цей, незважаючи на те, що він зветься мініком, доволі таки довгий клинок, і я б не сказав, що цей ніж маленький. Це якраз той середній розмір, який дуже зручний, ну, принаймні, на кухні. Позиціонується цей ніж як філейний та обвалочний. Ну, і ми бачимо, що тоненький клинок, дуже зведено гарний до кінчика. Такий от піднятий хижий кінчик має і досить виражений радіусний, радіусну геометрію ер ка. От. Довгий клинок, до, ну, десь до закінчення лінії рікасу він складає десь сто тридцять міліметрів. Руків'я досить невеличке, хоча воно дуже зручне, принаймні коли ми тримаємо ножа, ну, таким от хватом, коли щось ріжемо. В моєму варіанті руків'я з коричневої мікарти, з червоними лайнерами. Дуже класне поєднання, до речі. Проте у барків, як ми знаємо, безліч варіантів руків'я, і можна обирати те, що, ну, комусь сподобається найбільше. Це може бути кістка, різні породи дерева, мікарта, різні матеріали, взагалі, ну, безліч варіантів. От. У моєму випадку така от коричнева мікарта.
З цього боку так. Темлячок додано просто для зручності, оскільки піхва у нас такої глибокої посадки. От, якось так. Фірмова барківська лінза. Ніж дуже гострий, хоча я вже досить довго ним користуюсь, проте гостроти він не втрачає. Ну, якось так. Все ще голить волосся. Хоча на кухні працює в мене, ну, вже досить довго. І при цьому я ще жодного разу його не правив. От, якось так. Шикарно по м'ясу, шикарно по овочах, ну, в принципі, і по рибі. Будь-який вид продуктів е, з будь-яким видом цей ніж справляється на відмінно. От, якось так. Просто чудовий невеличкий кухонний ніж. Bark River Mini Kalahari Sportsman. Отже, друзі, Bark River Mini Kalahari Sportsman сьогодні на моєму каналі. Що я можу додати ще своїми словами про цей чудовий ніж? Можна сказати, що це практично ідеальний кухонний ніж. Кухонно-універсальний, тому що переважно ця модель застосовується в мене саме на кухні. Подивіться самі, ця от е, ідеальна різуча геометрія, тонкий кінчик, довгий клинок і тонкий. Він навіть трохи гнучкий, оскільки, в принципі, цей ніж е, позиціонується компанією Bark River саме як розділочний або філейний. Хоча він і не такий гнучкий, як, ну, якісь дешеві філейники з зовсім тонкого металу. От. Цей ніж тому претендує, як на мене, на визначення універсального. От. Е, чудово працює по м'ясу, по овочах. В принципі, я використовую на кухні з будь-якими видами продуктів і з всіма він показав себе просто чудово. До того ж, сталь на клинку в цього ножа, як ви бачили, C P M сто п'ятдесят чотири. Це порошкова версія відомої, старої і гарно себе показавшої сталі сто п'ятдесят чотири сі ем. Ну, так можна сказати, що в більш сучасному виконанні І в зв'язку з тим, що сталь порошкова, все ж таки характеристики трохи краще, ніж в старої сто п'ятдесят чотири сі ем. Чому вибір пав на вибір саме цієї сталі, хоча барки переважно використовують в теперішній час сталь сі пі ем три ві? Мабуть, тому що, хоча й не завжди, є виключення, далі я також покажу вам. Я думаю, це в зв'язку з тим, що цей ніж саме і задумався для роботи з продуктами харчування. Оскільки певна частина продуктів має підвищену кислотність, мабуть, тому саме і використовується сталь сто п'ятдесят чотири сі ем, ну або сі пі ем сто п'ятдесят чотири, оскільки в ній більше хрому і вона умовно нержавіюча, на відміну від тієї ж сі пі ем три ві, яка при використанні, ну скажімо так, при регулярному використанні по продуктах харчування, та особливо за відсутності своєчасного догляду, вона починає тьмяніти і навіть може інколи з'являтися і пітінг в особливо важких випадках і дійсно корозія. От. На відміну від сі пі ем три ві, сто п'ятдесят чотири, вона взагалі майже ніяк не реагує. Я, в принципі, і лимони, і томати, і все таке, і жодної плямки на клинку після цього не було. Якось так. От. І е, дуже зручний е, ніж, саме такий, як для якихось делікатних робіт. Можна тоненько щось нарізати, нашинкувати, там, ну, настільки тонко, як тільки вам це потрібно, <laughs> за товщиною паперу нарізати якусь там шинку чи щось таке. От. Єдине, що на перший погляд може показатись, що руків'я не досить велике, воно дійсно таке невеличке, проте в моїй руці навіть великий вкладається дуже добре, і особливо, коли ми ріжемо, найчастіше ніж ми тримаємо саме от таким чином. Так, все дуже зручно. Щодо піхов, це звичайні стандартні барківські шкіряні піхви. От, проте вони зроблені таким чином, що це ніби так глибока посадка. В зв'язку з цим, ну, як і на багатьох інших моделях, я особисто додаю такий от шкіряний темлячок а-ля Кріс Рів, просто для того, щоб було зручніше витягати ніж з піхов. От, оскільки, ну, тут, як ви бачите, досить невеличка частина руків'я стирчить, і не дуже зручно може бути братися, ну, от, за таку невеличку ділянку. А з темляком це набагато зручніше, він просто чіпляється за пальці і все, ніж у нас в руках.
Отже, такий от чудовий е, ніж від Bark River Mini Kalahari Sportsman сьогодні на моєму каналі. Він займає е, дійсно одне з м, перших місць в моїй колекції ножів компанії Bark River. А на цьому на сьогодні у мене все. Тож традиційно подякую за увагу всім, хто подивився це відео, і залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.